Невпевнено, але вже із цікавістю. Пес Балу вперше гуляє Кривим Рогом. Сюди напередодні його вивезли зооволонтери із Харківщини. Через постійні обстріли його господарів літнє подружжя евакуювали, розповідає зооволонтерка Руслана Кульбіда. Тварину покинули в будинку. Біля доби Балу був без їжі та води.
На жаль, Балу закрили в домі і прив'язали в коридорі. Це просто пощастило, що там була саме евакуація тваринок біля Вовчанська і Лиман.
Криворізька зооволонтерка Руслана Кульбіда каже, Балу зараз шукає нових господарів. Пес контактний, слухняний та грайливий. А, дивись на мене. Ой, красавчик. Пекінеса Баді у Харкові Руслана забирала сама. Зараз у пса адаптація на новому місці. Волонтерка спеціально тримає його в найтихішій кімнаті, щоб він відчував себе в безпеці.
Мой зайчик вже в безопасности, вже все хорошо. Вже, вже улыбаємося. Дуже лячний приїхав, такий е, тихий, переляканий, недовірливий, але потихеньку е, зараз ми вже обіймаємося, ми вже йдемо на контакт.
А цього білого песика волонтерка підібрала у Липцях на Харківщині. Цуценя, каже Руслана, тремтіло під деревом, бо лунали вибухи.
От при в'їзді в Липці дуже-дуже бахкало. І я побачила цього цуценята, я розуміла, що він крупний, просто крупне цуценя. І він лежав під деревом, ну, і боявся цих взривів. І я взяла, зробила виключення і забрала його.
Руслана розповідає, з-під обстрілів тварин евакуюють харківські місцеві волонтери. Далі їх передають у більш безпечні місця України.
Ми повернулися до Кривого Рогу вночі і привезли повну машину тваринок, які по дорозі ми завозили. Коли йдуть обстріли, коли йдуть особливо е, такі для, звуки для них дуже страшні, то тут немає часу. Тобто ти або хватаєш під руки, якщо це агресивна собака, то ну, швидко ти одягаєш там бінти на морду.
Жінка додає, з-під обстрілів харківські зооволонтери вивозять щодня до сотні тварин. Якщо не знайдуться господарі, після двотижневого карантину їм всім шукатимуть нові родини. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.